Вітаємо вас на арт-майданчику «Малятко». Сьогодні ми поговоримо про українську хату. Зараз ми живемо в сучасних будинках та квартирах, а раніше житлом українців була українська хата. Стіни були зроблені із глини, вкрита хата соломою, називали стріхою. Хата була побілена та прикрашена візерунками. Біля хати росли різні квіти, а ще біля хати був парканчик, який плели з гілок, тому він мав коричневий колір. Парканчик охороняв двір та хату. Ось такою привітною була хата, а жили в ній українці. Дітки, давайте сьогодні намалюємо парканчик. Спочатку вмочаємо ватну паличку у водичку та у фарбу. Проводимо дві горизонтальні лінії. А потім на однаковій відстані проводимо вертикальні лінії, щоб утворився парканчик.